Це одна історія з тисячі історій полону.
Це Льоша, життєрадісний хлопець з Луганщини. Олексій виріс серед лісів і териконів Кремінної, де знайшов своє призначення – допомагати людям. У дві тисячі сімнадцятому він долучився до п'ятсот першого батальйону морської піхоти у якості військового медика. Під час повномасштабного вторгнення його бригада була у Маріуполі. Хлопці боронили місто Марії сорок пекельних діб, та четвертого квітня вони потрапили у російський полон. Вже двадцять два місяці про Олексія майже нічого не відомо. Він зміг написати лише один лист своїй сестрі Катерині. Він задихається. Йому не вистачає свіжого повітря. Вроджене захворювання, астма, загострилося, а належного лікування він не отримує. Сестра Льоші змушена була лишити рідну домівку. Російські війська забрали у неї спочатку люблячого брата, а потім рідну Кремінщину. Та ніколи не заберуть вони її силу волі. Зараз Катерина усіма силами намагається звільнити свого брата з полону та щодня мріє про його міцні обійми. Олексій хоче жити. Будь ласка, поверніть його живим.
Коли я там був, хлопця забирали, а потім затягували непритомного, синього і воняло пальоною кожею від електрошокерів. І єдине, що він іздавав, це стон болю. Ось в таких умовах знаходяться наші хлопці. Тому, будь ласочка, не мовчи. Зроби так, щоб весь світ пам'ятав, що там знаходяться ще наші хлопці, і їх треба забирати і повертати додому.